Хочу прокоментувати. Нещодавно я записала відео на тему, як перейти з однієї вітки реальності на іншу вітку реальності. І от дуже багатьох бомбить слово «вітка», тому що всі думають, що воно від російського слова «ветка». Тому спеціально для Тетяни Се я знайшла інформацію, звідки ж походить слово «вітка». Читаємо. Слово «вітка» в українській мові походить від праслов'янського слова «вітка», що означає гілка. Це слово є спорідненим із старослов'янським «вітка» і пов'язане з дієсловом «вити», що означає крутити, сплітати. Слово «вітка» використовується для позначення тонкої гілки дерева або куща. Також хочу ще сказати, наприклад, коли я шукаю якусь певну інформацію, і я заходжу, і мені не подобається, як людина говорить, або як людина доносить якусь певну інформацію, я просто виходжу і йду шукати іншу інформацію, іншу людину. Я ніколи в житті, мені навіть в голову ніколи не прийде ем, така думка записати коментари, написати, що людина не так сказала якесь слово. Чесно, ну я навіть не то, що мені це настільки просто дивно, що я розумію, що люди там подивились моє відео, вони зайшли, а, ага, там один хтось е, написав, і всі такі, як стадо, да, і я теж напишу це. От саме цікаве, що ніхто не написав, що е, ну реально прикольне відео, да, от є цікава інформація, да, є про що подумати. Ні, всі як стадо пишуть, ти не так сказала слово, о! Я оце гавінцо таке, е, лайно, я навіть е, таке лайно після себе не хочу залишати десь в просторах інтернету. І що мені цікаво, наприклад, коли я заходжу і дивлюся різних блогерів, да, і одна блогерка говорить на російській мові, е, і всі там возмущались по, спочатку, а потім, коли вона почала у прямому ефірі е, говорити, е, говорити нецензурною лексикою, так, говорити матюки, то всі такі, о, да, вона народна, вона наша, вона народна, вона українка справжня, хоч і на російській мові говорить. Це дуже дивно. Мені це насправді дуже дивно. Я за українську мову, звичайно, але моя задача, моя ціль – давати людям цікаву інформацію, ту, яку я в свою, в свій час шукала. І, на жаль, на той момент, коли я це все шукала, його не було українською мовою. На жаль, на жаль, на превеликий жаль, все було тільки російською мовою. Навіть ті самі українці, але вони її подавали на російській мові. Чому так? Тому що, звичайно, це збільшує аудиторію. Тому так. І я, у мене є певні теми, які я хочу записати. Я хочу записати про провину, я хочу записати там ще декілька тем, не буду зараз це розповідати. І я думаю, так, запишу відео про карму і розповім, чому ми так живемо погано і навіть не розуміємо, чому, що, що тяне наш, нас на дно. Буде цікаво, тому буде цікаво, підписуйтесь на мене, якщо ви не дивилися відео, як перейти з однієї вітки реальності на іншу, подивіться. Я тільки починаю говорити, я тільки починаю записувати відео, а ви мене вже плюєте. Мені ближче слово вітка.
Не гілка, не гілка, а вітка. Ну, це так для мене. Це так для мене, але для кожного, для кожного різне. Тому всім удачі, всім гарного настрою, всім гарного вечора.